Як обрати собаку і не з'їхати з глузду? Вибрати собаку – це вам не каву замовити. Мені щось середнє між еспресо і капучино, але щоб не линяв і не гавкав. Тут усе серйозно. Ви ж не просто заводите пухнастика на пару сторіс, а справжнього друга, хвостатого співмешканця і, можливо, господаря дивану. У кожної породи свій характер, енергія, таракани в голові, як у людей, тільки миліші. Тому важливо не просто «Ой, хочу таку, як в тіктоці бачила», а реально подумати, чи підходить мені така собака і чи я підходжу їй. А ще чому трендові мальтіпу – це бізнес, збудований на стражданні собак. Щоб вам не довелося ламати голову і гуглити, чи можна Джек Расселу жити в однушці з хом'яком, я зібрала для вас топ-поради, як вибрати ідеальну собаку саме для вас. Які взагалі є собаки? Активні собаки – твої партнери по драйву. Це ті, хто зранку встають раніше за тебе і вже влаштовують марафон по квартирі, смикають за штани, ганяються за власним хвостом і просто заряджають енергією на весь день. А ввечері вони вже готові до нових пригод. Лісовий забіг на десять кілометрів – легко. Вихід на пробіжку, хайкінг, фрізбі або навіть перші спроби в аджилиті. Все це про них. Якщо ти теж не можеш всидіти на місці, обожнюєш спорт і хочеш, щоб у тебе був напарник, який не дасть розслабитись, знайомся. Джек Рассел Тер'єр – маленький, але з мотором реактивним. Бордер Коллі – геній інтелекту і спорту. Хаскі зачаровує холодним поглядом і неймовірною витривалістю. Австралійська вівчарка – тут тобі і розум, і драйв, і краса. Але будь готовий, з таким другом на дивані ви будете лише після десятки кілометрів. І ще, якщо думаєш завести такого пса, пам'ятай, це не просто спортзал з хвостом, а велика відповідальність. Без регулярних фізичних навантажень вони сумують і можуть вигадати собі хуліганські розваги, а твій ремонт може це не дуже оцінити. Собаки для домосідів і душевних обіймашок. Це ті, хто створений не для бігу, а для того, щоб бути твоїм персональним плюшевим обігрівачем. Тут зібрались справжні профі по частині лежати, дивитись в очі і любити тебе без причин. Кавалер Кінг Чарльз Спаніель, французький бульдог, мопс, Американські буллі. Ці хлопці і дівчата не рвуться підкорювати вершини, їм і на дивані пік щастя. Вони ідеальні для тих, хто мріє про Netflix і обіймашки, обожнює повільні прогулянки з термочашкою, працює з дому або просто цінує спокійне домашнє життя. А якщо в тебе серце м'яке, графік гнучкий, а плед великий, то все у вас perfect match. Але май на увазі, домашні не значить нічого не треба робити. Всі ці мордочки потребують турботи, уваги, чистити складочки, стежити за вагою і своєю, і песика. І, звісно, любові. Собаки для сім'ї з дітьми. Шукаєш лагідного, терплячого і дружнього компаньйона для дітей? Лабрадори, голден-ретривери – класика сімейного жанру. Вони як няньки, тільки з лапками і вухами, а ще відмінні прибиральники впавшого на підлогу печива. Тільки врахуй, що ці породи – це вічні цуценяти. Але тут важлива штука – собака – це не іграшка, а жива істота з потребами і характером. І вона не для дитини, вона для дорослої відповідальної людини, яка буде вигулювати, годувати, лікувати, виховувати. Бо якщо дорослі сподіваються, що шестирічна Маша сама все зробить, то ні. Вона максимум приклеїть стразики на нашийник і забуде про це за п'ять хвилин. А от пес лишиться зі своїми прогулянками, зубами, какашками і хвостом. Маленькі, але горді міські королі та королеви. Живеш у квартирі, де кожен метр на вагу золота, і думаєш, що собака – це одразу як дві шафи і диван. Розслабся! Є ціла армія компактних, але зухвалих малюків, які чудово впишуться навіть у найменший простір. Познайомся з героями міських джунглів – шпиці, той-тер'єри, чихуахуа і японські хіни. Вони можуть бути маленькими, але з характером справжні королі та королеви своєї території. Іноді вони поводяться так, ніби їм видали ключі від усіх дворів і навіть будівельного майданчика, себе вважають більше за бульдозер, хоч і важать менше за твій телефон. Але ж ми їм це пробачаємо, адже хто ще зможе настільки ефективно скиглити, попереджуючи про вторгнення кота з сусідньої квартири, або захищати свій диван від невидимих ворогів. Плюс ці малята не просто милі плюшеві звірята, інколи вони справжні вуличні бандити зі своїми забавними звичками і вимогливим характером.
Якщо готовий до того, що твоя маленька собачка може бути гучнішою, ніж твій будильник, то вперед! І пам'ятай, навіть маленька собака потребує уваги, турботи і регулярних прогулянок. Вона може і не пробігти з тобою марафон, але точно забере твоє серце з першого погляду. Собаки-захисники, твої чотириногі охоронці. Є у світі такі хлопці, що не просто друзі, а справжні супергерої з хвостиком. Ротвейлери, добермани, малінуа, німецька вівчарка – це ті, з ким можна й у нічний магазин за молоком і печивом піти і почуватися спокійно. Але якщо ти уявляєш собі, що взяв такого красеня і все само собою буде, то готуйся. Це не автомат з охороною. Ці собаки – справжні профі дисципліни і партнерства. І від тебе потрібна серйозна підготовка і бажання вчитись. Вони дуже розумні, віддані і чітко відчувають, хто свій, а хто ні. Пам'ятай, без чітких правил і уваги їхня енергія може перетворитися на хаос, а цього точно не хочеться. Зате, якщо ви станете справжньою командою, ці пси не просто охоронці, а ще й ласкаві друзі, які захистять і підтримають у будь-якій ситуації. Ну і звісно, вибір собаки – це не тільки про породу і характер. Тут ще купа інших важливих моментів. Клімат, в якому ти живеш, бо ти ж не хочеш, щоб твій пухнастий друг перетворився на сніговика або ж на карамельку від спеки. Кількість вільного часу, адже собаки – це не просто вмикай автопілот і гуляй. Твій власний характер. Так, собаки відчувають, хто ти, м'який чи сталева кувалда. Ну і ще багато всяких дрібниць, які треба врахувати. Тому дуже важливо все ретельно зважити. Щоб потім не було, як у тих мемах, не, не я завела собаку, а вона мене. І якщо ти вже в інтернеті шукав, як вибрати собаку, то знаєш, там повно тестів. Від «яка собака тобі підходить» до «який ти власник собаки за знаком зодіаку». Але, якщо серйозно, для тих, хто хоче копнути глибше і зробити правильний вибір, я рекомендую почитати книгу «З ким я живу? Короткий курс для розуміння собаки» Оксани Галан. Книга на всі чотири лапи та хвіст присвячена темі виховання собак, різних порід, статей та з різним бекграундом. Якщо ти плануєш завести свою першу собаку, то тобі точно буде корисно. Маленька пауза. Якщо ти додивився до цього моменту, сподіваюсь, тобі подобається це відео, тому я буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, лайк, коментар чи підписку. Так це відео побачить більше людей. Дякую, йдемо далі. Як обрати хороший питомник і цуценя? Окей, з породою ми визначились. А що робити далі? По-перше, вирішити для себе, чи хочу я чистокровну породисту собаку, чи хочу врятувати життя якоїсь тварини, яка потрапила до притулку. Я обрала друге, і ось наш бублик, найкраще рішення в житті. Але будемо відверті, це підійде далеко не кожному.
Собаки з притулку – це не казка, а справжній виклик. Так, ми всі хочемо думати, що собака з притулку буде безмежно вдячна і щаслива, але правда не завжди така проста. Більшість тварин там пройшли через купу стресів і травм, тому у них можуть бути проблеми з поведінкою і психікою. Це як якщо б ти п'ять років жив у хмарі стресу, а потім раптом опинився в новій сім'ї. Буде непросто. До речі, наступне моє відео буде присвячено моїй особистій історії того, як я взяла собаку з притулку. Я розкажу про плюси, мінуси і в цілому просто розкажу про нас з Бубликом. Перші дні чи навіть місяці – це час адаптації і великої роботи. Не варто чекати, що пес одразу перетвориться на ідеального друга і ніжного обіймача. Ні, іноді буде важко. Але якщо ти готовий працювати, то це того варте. Обов'язково перед тим, як брати собаку з притулку, поговори з волонтерами. Запитай про характер, звички, проблеми. І якщо можливо, зустрінься з твариною, погуляй з нею, познайомся на нейтральній території. Це допоможе зрозуміти, чи підходите ви один одному. Пам'ятай, взяти собаку з притулку – це не про героїчне спасіння, а про справжню відповідальність і терпіння. А що робити, якщо ти хочеш собі чемпіона з документами? Чи просто хочеш конкретну собаку? Ти відповідально прочитав про цю породу багато інформації, зважив всі за і проти і зрозумів, що це саме той друг, який підійде тобі. Як обрати питомник і не встрягти у собачу мафію? Перш за все, не ведіться на блискучі фоточки в інстаграмі, де цуценя спить на лавандовій подушці і підпис «Чистокровне диво тільки сьогодні». Гарний питомник – це не шоурум, а місце, де собак не штампують, а виховують з любов'ю. Це як класний клуб, там цуценята мають щеплення, ветеринара, соціалізацію і не сидять у клітці. Що має насторожити? Якщо вам не показують маму цуценят, насторожись. Якщо щенята в сараї, а папка-чемпіон лише на словах, тікай. Якщо вам кажуть «бери швидко, бо завтра подорожчає», це не заводчик, це маркетолог з пекла. Як обрати цуценя? Не соромтесь ставити багато-багато питань, особливо незручних. Про здоров'я батьків, про характер цуценят, про умови утримання. Так, і скільки разів вони гуляють теж. Запитуйте, чи є щеплення, чи була дегельмінтизація, чи оформлені документи. Хороший заводчик із радістю покаже маму собаку, всі папери і не буде тиснути «Ну що, берем?». Навпаки, він сам вас трохи провірить, бо йому важливо, в які руки йде його цуценя.
А ще вам мають дати час на знайомство з малюком, можливо, навіть кілька візитів, і тільки тоді рішення. Пам'ятай, незалежно від того, чи обереш ти цуценя з чемпіонським родоводом, чи крихітку з дворянським корінням, перший рік життя з цуценям буде пекельним випробуванням. Детальніше я розповідала про цю і інші причини не заводити собаку у цьому відео. Чорне розведення – це жах. І ось тут стає сумно. Є ті, хто просто штампує цуценят, не думаючи ні про здоров'я, ні про психіку. Там суки народжують кожну течку, щенята не бачать людей, нормального корму і ветеринара. А потім на O L X фотка з бантиком і підпис «Родословна з Карпат, забирай хоч зараз». Це жорстоко. І ті, хто купує в таких умовах, підтримують цей конвеєр. І трохи про мальтіпу, бо хайп, але... Мальтіпу, каванеші, лабрадудлі – все це так звані дизайнерські породи, тобто суміш двох порід, зроблена не кінологами, а маркетологами. Це не офіційні породи, а модний тренд, за яким часто стоїть жорстокий бізнес. Миле обличчя і все, продається за тисячу євро. А що всередині? Часто проблеми зі здоров'ям, непередбачуваний характер і повний сюрприз у дорослому віці. Та ще й розводять їх зазвичай хто завгодно, бо документів ніхто не перевіряє. Хочеться таку собаку? Ну ок. Але тільки якщо ви знайшли перевіреного заводчика, який займається цим відповідально. А таких мало, і вони дорого коштують. А не Женю з Вінниці, який вчора робив шаурму, а сьогодні мальтіпу. Наостанок, собака – це не аксесуар і не experience, а жива істота. Вона не для того, щоб тішити око на фоточках, і точно не для того, щоб розважати дитину. Собака – це новий член родини з характером, емоціями і потребами. Це відповідальність на десять-п'ятнадцять років, де буде і «Ой, яке миле», і «Господи, він знову з'їв мій тапок і какнув на килим». Перед тим, як завести хвостатого друга, оціни свої ресурси, час, гроші, терпіння і сили. Подумай на кілька років вперед, що буде, якщо зміниться робота, квартира, з'являться діти. Поговори з іншими собачниками, волонтерами, заводчиками і пам'ятай, краще сім разів подумати, ніж один раз завести, а потім віддати. Бо для тебе це може бути просто невдалий досвід, а для собаки зламане життя. Обирай серцем, але ще й з мізками. І тоді між вами буде не просто дружба, буде справжнє партнерство і любов. Па-па!